Всім привіт! Мав сьогодні переробити підключення акумуляторів до інвертора. Бачите, інвертор, акумулятори заряджені, тринадцять і один вольта. Не вийшло. Обіцяли мені привезти кабеля. Кабеля я не привезли. Привіт, ти знову прийшла до мене. Роза. Ой, теж хоче в кадр попасти. Хорош. Хорош. Все, біжи, біжи. Сядь, сядь. Не мішай. Кабеля мені не привезли. У мене були краби. Завтра буду з цих кабелів робити. Тут вони, так як пише виробник, п'ятсот ампер витримують. Буду робити, переробляти оце все. Ось ці всі дроти, це все лишнє позабирається. Переробиться, буде все гарно, гарно, акуратно. Краби я, звісно, позабираю. Підключимо і буде все ідеально. Гарненько буде, акуратно. Тут є такі ситуації, коли велика нагрузка, от вроді кабель червоний, нормальний. А ноль точно таке січення. Ой, блядь! Тут не вдарило. А він поплавився. Бачите? Так що буду переробляти це все. Бо в мене один акумулятор, другий, ну і третій. Всі три акумулятори однакові. Ці куплені буквально два тижні тому. Можна сказати, що ноль. Цьому вже два роки. Два роки і працює ідеально. Не знаю, о, хто бере такі акумулятори. Кайнер чи Кайнер. Ну, я з ними довольний. Все працює. А завтра зранку буду переробляти. Кабеля є. Все є. Тільки стати зробити. Так що хто займається таким, підказуйте, як його правильно зробити. А, ще буду зараз в хаті, покажу схему, по якій я хочу переробити <clears throat> підключення акумуляторів. Зараз хвилинку.
Ось так я хочу обв'язати акумулятори. Ну, це примітивна схема. У мене раніше було підключено мінус що сюди, на перший акумулятор, і вони були підключені далі. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Але знайшов відео в інтернеті, що говорить, що вони розбалансуються, так як бо в мене по схемі йшло сюди, на перший акумулятор, то саме більша нагрузка виходить на перший А К Б, чуть менше на другий, а третьому, на третій нагрузки абсолютно майже немає. Так що я хочу зробити, що з однієї сторони йшов плюс до інвертора, воно було підключено, а з самого останнього акумулятора йшов мінус. Таким чином буде мінімальна розбалансовка. Не знаю, я не електрик, але хочу попробувати так зробити. Ви підказуйте, може получиться, не получиться в мене таке зробити.
Курица, помидоры, курица.
Що взагалі може не займатися цим ділом.
Я ничего не понял.
Ну, схема виглядає якось так. Просто. Ну, наче варіантів я не бачу. Так що пишіть коментарі, підказуйте.
Чего? Э, шаурма курица.
Я буду вам вдячний. Ну, в принципі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Чекаю на ваші коментарі. Все, велике дякую. До побачення.